В новому 2023-2024 навчальному році ми зберігаємо всю мережу закладів освіти такою, як вона була в минулому навчальному році. А саме, планується, що будуть функціонувати у нас 12 закладів загальної середньої освіти, і в цьому році там буде навчатися 6359 учнів. З них першокласників буде 535. Крім того, продовжать свою роботу 14 дошкільних навчальних закладів, де будуть виховуватися 1552 вихованця. Також у нас є два позашкільних навчальних заклади – це будинок дитячої та юнацької творчості та дитяча юнацька спортивна школа «Олімп». Також ми відкриваємо в цьому році інклюзивні класи та інклюзивні групи. Безпосередньо, що стосується шкіл, інклюзивні класи будуть працювати в школах номер 3, ліцеї лідерів, школі номер 6, школі номер 7, 10, 11, 12 та школі номер 15. Також будуть працювати інклюзивні групи в дошкільних навчальних закладах, це номер 1, 19, 21, 23, 24 та 57. Відповідно, в кожному закладі освіти, там, де відкриті інклюзивні класи та інклюзивні групи, вводиться посада асистента вчителя. Хочу сказати кілька слів про позашкільні навчальні заклади. Їх у нас два, але за численними зверненнями батьків в цьому році ми розширили мережу, в першу чергу, спортивних секцій. Я звертаю увагу батьків і всіх, хто нас буде слухати, дивитися, що ми пропонуємо для наших учнів це в першу чергу легка атлетика, важка атлетика, футбол, самбо, гімнастика, веслування, великий теніс буде працювати, теквондо, карате, а також додали волейбол та баскетбол. Крім того, розширена мережа спортивних секцій також на базі будинку дитячої та юнацької творчості.